Як я шліфував метеорита шуруповертом. Кому цікаво, цей відос про це. Запасайтеся попкорном, бо він трохи довговатий. Так що, хто любить щось довге, то дивіться, хто не любить щось довге, то вибачайте. Показую, з чого все починалося. Першим ділом треба цю чіпити черепаху. Думав, це черепаха на болгарку. А як прийшло до діла на болгарку воно не чіпляється. Прийшлось чіпляти на шурика. Так, скільки він оборотів, бо тут написано, де то? 1700, да? 1700. Воно до 4000 оборотів. Ну, зараз попробуємо, що з цього діла вийде. Першим ділом чіпляємо нульову цю штуковину, черепаху. Ніндзя черепаху чіпляємо нульову. Не знаю, мені кажеться, болгаркою було б це удобніше робити. Їх хоч можна зафіксувати, а тут цей шурик, як хоч, так фіксируй. Ладно, зараз щось придумаю. О, тись бабин грець вже розкрутилось, чи ні? А ну, закручуйся. Так. Так, ладно, пробуємо. Поки що такий ой цей. Це во саме крупне зерно. Чи я не знаю, стоп. А я не знаю. 0. Це саме крупне чи це саме мале? 3000 це ніби саме. Коротше, наверно, начну я з 36-ї, не знаю. Якщо хто в темі, 0. Це менше за 36 чи більше? Ну, не знаю. Коротше, ладно, щоб не спортити цю, начну з 36-ї. Все, коротше, щось знову довго затягається цей метеоризм, як то кажуть, але нічого. Начнемо з 36-ї, нульове лишимо на потом, не знаю. Так, все, починаємо метеорувати. А ну. Давай фокусуйся на камінцьові. Щось воно, не знаю. Ну, пилюка ніби йде. Видно, що пилюка йде. Трохи шліфує, но трындець як довго. Тут, напевно, оцю зазубрину треба було його відпиляти. Фу! Пф, пилюка. Трохи шліфовує, але. Це ай, йосип босий, пальця потягнув. Карлос Рамірес. Що це якесь наказання? Болгаркою це шустріше виходило. Фу, як воно воняє. Якось взагалі не інтересно його шліфувати. Це поки горбинку цю шліфуєш, то все добре мене. Блін. Так ще нудніше. Фла. Да, довго мені прийдеться мотлошитися з цим. Коротше, зараз шліфую цього, прискору, напевно, трохи.
Чекай, би щось десь не знати, на чому воно фокусується. Ось що, тут то фокусуйся. Аж дим іде. Ні, ну трохи йде, трохи є результат. Все, трохи є. Фу-фу. О! Паршивий результат — це теж результат, ну трохи є. Отак його нашліфував я вже. Трохи щось вимальовується, ще трохи тут лишилося. Ну, коротше, треба зарівняти в одну площину. Ще крапай лишилося, але треба його все дошліфувати. О, я вже заморився. Не знаю, чи це хтось буде дивитися, але тут вже самому інтересно його добити до кінця. О, коса рум'яна. Так, отут того дуже багато зарізав. Це почекай, чекай, поки воно аж туди дошліфує. Так, що, практично дошліфувало. Практично.
О. Ні, ну що, вже щось є. Так і о. Чекай, що в мене там камера не в пилюці. О, так. Отак і о. Ну все, а тепер переходимо на наступну, напевно, шкурку. Наступна в мене після 36-ї. Ого, коротше, її не можна перегрівати, казали. А я її трохи перегрів, цю черепаху. Ладно, вистигне. Все, хай вистигає. Наступна 50-та. Ну, я візьму, напевно, 80-ту. Дивиш, клей позлазив з неї. Так, беремо 80-ту. 36-та хай стигне. О. Пробуємо 80-ю. Так, ну що, хватить з цей 80-ї брати наступну? Капець гарячий камінюка. Ладно, хватить з цієї 80-ї. Беремо наступну. Зараз якраз всі ці підуть. Так, після 80-ї що? Через одну. Наверно, візьмемо 200-ту. О, вже ця є відклеюється. 200, так. Зараз цього камінця я, наверно, намочу, то він якийсь дуже гарячий виходить. О. Ну, вже він виглядає отаким вам цим. Тако виглядає. Ну нічого, це у нас поки що тільки впереді 200 наждачка. Фу, вже камінь цей, який грязний шуруповерт. А чого вона так хилитається? Ну ладно, не важно. Так. Бачу, то видно навіть, де пошліфувало, де не пошліфувало. Ну що, зашліфуємо. Угу. Тут чим зле, що на шурикові не можна зафіксувати кнопку.
Так, і ще тут о. Так, і що у нас після 200-ї вийшло? Вийшло такого термедія. Трошки воно десь лучше, десь хуже. Так, отак його получилось після 200-ї. Так. Зразу його несу в калабаню свою. О, охолоджуємо. О, отаке о, коса рум'яна. Після 200-ї що ми беремо? Ой, після 200-ї беремо 400, давай вже 600 зразу. Щоб не цей. Щоб не дуже багато, а то воно теж нудно. Відос довгий буде капець, не знаю. Ну, хтось додивиться, то додивиться, не додивиться. Чисто для себе буде інтересно. Так, це вже яка? 600, да? 600, половину пропущу. Далі що в мене лишиться? 1000 і 3000. Ну все, починаємо. Зернистість 600. Не знаю, чи правильно треба на мокру чи на суху, але в мене якась змішана шліфовка виходить. Знаєте, на запах воно точно таке, як в стоматолога зуби шліфують, точно такий запах. Ви не подумайте, що це гайд, як правильно шліфувати, я чесно не знаю як. Я просто шліфую для себе, показую вам. Може, воно зовсім і не так шліфується, але я шліфую так, як шліфую. Якщо ви знаєте, як правильно, то напишіть. Так. Думаю, харе. Це в нас ще краї прошліфую трохи.
Так, намочу. Це в нас була 600, да? О, 600 наждачка. Вигляд має отакий вогонь. Так, далі що в нас? Ого, тут вже такі пилюки зробив. Так, 600 відклали. Далі в нас тисячна. Ой, чекай, не тою стороною. Так. Ще що, лишилось 1000 і 3000. Все. Лупим тисячною. Так. А ну, фокусуйся на камінцьові. Що ти, на чому ти фокусуєшся? Ось що. Камінюка така. Треба, напевно, ще шліфувати. Так, отаке во. Вже гарно блищить, як в кота яї. Все, отакий во він вже гарний блискучий став. Видно? Видно. Ще лишилось в мене трьох. Чекай, вже піт з лоба капає. Лишилось трьохтисячна. О, довгий відос буде, звісно. Не знаю. Так. Фактура отакого його. І ще лишився останній цей. Останній штрих. Так, останній штрих трьохтисячна ця є. Це вже практично поліровка. Там ще п'ятитисячна була. Мені вже впадло було. Все, ще трьохтисячною і конець.
Все, наверно, що все, бо мені надо... Ого, який він гарячий. Бо чесно, мені надоїло. В кінцевому результаті вийшла в мене отакова штуковина. Не знаю, чи нормально, чи не дуже, може, хтось спеціаліст лучше вміє відшліфувати. Я в цьому ділі не дуже спец. Получилась отакова штуковина. Так що пишіть, нормально чи переробити.